Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Уявіть собі, що ви поїхали зі своєю родиною на пікнік. Ви їдете спочатку головною дорогою. Діти сміються, радіо передає веселі мелодії, і головне, що ви точно знаєте, куди вам потрібно їхати. Вам ця дорога знайома з дитинства. Але після 2-3 годин все навколо раптом змінюється. Місцевість інша. З'явилися якісь нові будинки. Діти перестають сміятися і починають битися один з одним. Дружина наполегливо радить зупинитися і запитати, де ви знаходитеся. Нарешті ви змушені зізнатися так я збився з дороги. Що ж тепер робити? Розвернути машину і поїхати назад? І так рухатися ще кілька годин? Ні, тільки не це. Назад ви не поїдете. Але потрібно дорогу все ж таки знайти необхідно. Так само і в житті. Повернутися назад неможливо. Коли ми помиляємося і рухаємося другорядною дорогою в житті, потрібно оцінити ситуацію. І вирішити, куди ми хочемо рухатися далі. Багато років тому в біблії було записано, що той, хто ніколи не помиляється і не грішить словом чи ділом, той людина досконала. Ніхто з нас, звісно, не може претендувати на це звання. Незалежно від того, наприклад, з якою любов'ю ви ставитеся до оточуючих, рано чи пізно ви кого небудь образите. Можливо, ви промучитеся із за цього лише одну ніч. Але, скоріше за все, це внесе розлад у вашу совість надовго, і тоді ви будете страждати кожен день. Ви опиняєтеся в становищі стародавнього богатиря біля розвилки доріг. З одного боку, можна говорити про те, що ви зробили все, що могли, і взагалі заперечувати, що образили когось, з другого боку, можна визнати свою помилку і намагатися виправити її Яку дорогу ви оберете. Можна оправдовувати себе тим, що ви всього на всього слабка людина, але це дорога до заперечення проблеми. Цією дорогою йти можна, але це рішення короткочасне, воно лише приглушує докори сумління. Перший бар'єр, який потрібно подолати, щоб виправити помилку, це визнати, що ви помилилися, саме цей бар'єр не можуть подолати багато людей. В нашій історії з сімейним виїздом на пікнік можна зауважити, що дружина винна в тому, що ви збилися з дороги, адже вона заважала зосередитися, слухаючи радіо, та й діти гомоніли. Чи все ж таки це було вашою помилкою? Сказати слова блудного сина Я згрішив або сказати Прости мені ніколи не буває легко. Коли людина заблукала, вона, як правило, намагається знайти когось, хто може підказати, як проїхати туди, куди потрібно, так само потрібно діяти і в інших випадках, шукати допомоги. І, звичайно, помилившись, ми повинні проаналізувати, винести науку зі свого неправильного вчинку. Це направить нас на вірну дорогу. І не потрібно прислухатися до того, що нашіптує диявол. Виходу немає ти зайшов занадто далеко. Бог тобі вже не допоможе. Все це неправда. Бог завжди чує молитву людини, яка щиро звертається до нього. А зараз продовжмо вивчати Біблію. Слово пастору Віталію Козобовському. «Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі друзі. Сьогодні ми продовжимо читати про те, як Бог покарав родину Ахава, умертвивши всіх, хто належав дому Ахава в Ізраїлі та всіх вельмож Ахава, і близьких його, і священиків його. Єгу знищує всіх царських спадкоємців в Юдеї. Я читаю вірші з 12 по 14, 10 розділу Другої книги царів. І встав він і відійшов, і пішов до Самарії. А коли він був на дорозі при Бетекет Гароємі, то спіткав братів Ахазіїв Юдиного царя і сказав: Хто ви? А ті відказали. Ми Ахазієві брати, а йдемо запитати про гаразд царевих синів та синів цариці. А він сказав. Схопіть їх живих і схопили їх живих, і позабивали їх до ями Бетекеду сорок і два чоловіка, і він не позоставив ані одного з них. Покінчивши з будинком Ахава, Єгу пішов захопити престол Самарії. Йому на ідуть сорок два сини або племінники Ахазії, царя юдейського. Їх він теж знищує. Цікаво, однак, відзначити, що одного з них залишили в живих, і ця людина виявилася спадкоємцем дому Саула, читаємо 15-й вірш. І пішов він ізвідти, і спіткав його надава, рехавового сина, що йшов навпроти нього, і привітав його та й сказав до нього: Чи твоє серце щире до мене, як моє серце до тебе? А його надав відказав так, дай же твою руку. І той дав руку свою і підняв його до себе до колесниці. На шляху до Самарії Єгу зустрічає Єгонадава, сина Рихамового. Єгу запитує Його надава ти друг чи ворог. А його надав, як ми знаємо, став засновником групи рихавітів, про яку згадував пророк Єремія. Це була безсумнівно впливова людина. Він, очевидно, усім серцем схвалював політику Єгу щодо знищення дому Ахава і бажав всіляко підтримати його. Тепер давайте прочитаємо про те, як Єгу знищив усіх служителів Ваала. і зібрав Єгу весь народ і сказав до них Ахав мало служив Валові, Єгу служитиме йому більше. А тепер покличте до мене всіх пророків Ваала, усіх, хто служить йому та всіх священиків, нехай нікого не бракуватиме, бо в мене велика жертва для Ваала. Кожен, хто буде відсутній, не буде живий, а Єго зробив це підступом, щоб вигубити тих, хто служить Ваалові. Єгу збирає всіх пророків Ваала, заявляючи, що він хоче принести велику жертву Ваалу, Насправді ж, Єгу не збирався поклонятися Ваалу. Коли всі пророки зібралися, він знищив їх. Його велика жертва Ваалу була пасткою, в яку потрапили всі лжепророки. Далі, друзі, ми читаємо про те, як Єгу повторює гріхи Єроваама. Єгу дійсно знищив пророків Ваала, однак він усе одно не став прислухатися до голосу пророків Бога. Читаємо 29 й вірш. Тільки не відступив він від гріхів Єроваама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля від золотих тельців, що в бетелі та що в дані. Отже, Єгу повертається до поклоніння золотим тельцям, яких ввів Єроваам. Він не поклонявся Ваалу або богам Сидонян, але він поклонявся тельцям, що прийшли з землі Єгипетської. Єгу не прийшов до Господа. Але оскільки він жагуче прагнув до Господа, Бог нагородив його земною нагородою, правління його дому тривало протягом чотирьох поколінь, читаємо тридцятий вірш. І сказав Господь до Єву, тому, що ти добре зробив угодне в очах моїх, зробив Ахавовому домові все, що було на серці моєму, сидітимуть сини твої на Ізраїлевому троні аж до четвертого покоління. Його був дуже рішучий, однак Бог робить так, що гнівний характер цієї людини послужив для його слави. А тепер, друзі, давайте прочитаємо про те, як сирійський цар Газаїл бере гору над Ізраїлем. Ось 32-й вірш. За тих днів розпочав Господь відрубувати від Ізраїля частини і побив його Газаїл в усій Ізраїлевій країні. Отже, що ж відбувається? Північне царство от-от потрапить у полон. Його занепад закінчиться катастрофою. Народ ізраїльський буде полонений асірійцями. Десятий розділ закінчується смертю Єгу, який керував Ізраїлем 28 років. Отже, друзі, історія Ахава та Ізавелі була вкрай неприємною. Вам може здатися, що ми більше ніколи не повернемося до них, але це не так. Ягу дійсно знищив весь рід Ахава в північному царстві. Однак дочка Ахава та Єзавелі вийшла заміж за представника Південного царства Юдеї і була в цей час матір'ю царя. Вона була схожою на своїх батьків і була дивовижною жінкою, її ім'я Аталія, і вона теж славилася своєю жорстокістю. На початку одинадцятого розділу ми довідаємося про те, як Аталія винищила своїх онуків. Читаємо з першого вірша. А коли Аталія, мати Ахазії, побачила, що помер її син, то встала та й вигубила все цареве насіння. Поки був живий Ахазія, Аталія фактично була царицею, оскільки повністю керувала своїм сином. Вона була дуже схожою на Єзавель. Тепер. Коли Ахазію вбито, на престол повинен був зійти один з її онуків, а Аталія цього зовсім не хотіла. Вона боялася, що не зможе керувати новим царем так, як їй удавалося керувати Ахазією, і вона втратить свій авторитет. Що ж вона робить? Вона винищує весь рід Давида усіх, до кого в неї дотяглися руки. Ось вона кровожерливість. Винищити весь рід Давида. Ще одна спроба сатани винищити рід, з якого повинен був прийти Господь Ісус Христос. Сатана хоче винищити рід Давида, щоб не народився Спаситель. Протягом цієї історії диявол намагався винищити євреїв. У Єгипті Господь залишає в живих Моїсея, і євреям дозволено піти з Єгипту. Аман у книзі Естер також намагається винищити євреїв, але йому це не вдається. За всіма цими замахами стояв сам сатана. Отже, друзі, Аталія намагається винищити рід Давида. Вона упевнена, що вбила всіх, однак один залишився живий. Читаємо другий та третій вірші. А шева, дочка царя Йорама, сестра Ахазії, взяла Йоаша. Сина Ахазії та й викрала його з поміж вбиваних царських синів, його та няньку його і сховала в спальній кімнаті, і сховала його від Аталії, і він не був забитий. І ховався він із нею в Господньому домі шість років, а Аталія царювала над краєм. Після того, як син Аталії був убитий, вона зійшла на престол і царювала сама протягом декількох років, як того і хотіла. А маленький Йоаш тим часом зростав. Але прийшов час, коли царем юдеї стає Йоаш. Читаємо з четвертого вірша. А сьомого року послав його яда і взяв сотників із карійців та бігунів і привів їх до себе до Господнього дому, і склав із ними умову, і заприсягнув їх у Господньому домі і показав їм царського сина. Коли Йоашу виконалось сім років, його яда викликав до себе сотників, охоронців та скороходів. Він відкрив їм таємницю про царського спадкоємця. Коли вони довідалися, що в роді Давида є царський син, вони піднеслися духом і зраділи. У них знову з'явилася надія. Аталія їм набридла, і вони хапаються за можливість скинути її. Читаємо вірші з п'ятого по сьомий. І він наказав їм, говорячи, оце та річ, яку зробите. Третина з вас, що приходите в суботу, будете виконувати сторожу царського дому, а третина буде в брамі сур, а третина у брамі за бігунами, і будете виконувати сторожу дому на зміну, а дві частини з вас, усі, що відходять у суботу, будуть виконувати сторожу Господнього дому при цареві. Вони повинні були оточити царя навколо, кожен із своєю зброєю в руці своїй. Особливі запобіжні заходи були прийняті для того, щоб стерегти життя хлопчика, тому що Аталія негайно знищила б його, не зважаючи на те, що він був її онуком. Вона була такою ж безсердечною, як і Єзавель. Тому хлопчика ретельно охороняли в очікуванні моменту, коли його можна буде пред'явити народу. Читаємо одинадцятий і дванадцятий вірші. і поставали бігуни кожен з зброєю своєю в руці своїй від правого боку дому аж до лівого боку дому, при жертівнику та при домі навколо біля царя. А він вивів царевого сина і поклав на нього корону та наремники, і зробили вони його царем. І помазали його, і вдарили в долоні, та й крикнули Нехай живе цар! Отже, у південному царстві настає великий день, короновано царя з роду Давида. Але ж деякий час тому все виглядало зовсім безнатійно. І далі ми читаємо про те, як було вбито Аталію. Почнемо з 13-го вірша. І почула Аталія голос бігунів та народу, і прийшла до народу до Господнього дому. Аталію, звичайно ж, не запросили на коронацію царя. Очевидно, вона знаходилася в той час у палаці Давида на горі Сіон, саме над храмом. Почувши шум у храмі, вона спустилася, щоб подивитися, що відбувається. 14-й І побачила вона, аж ось цар стоїть за звичаєм на помості, а при царі зверхники та сурми, а весь народ краю тішиться та сурмить у сурми. І роздерла Аталія шати свої і крикнула Зрада, зрада. Аталія вважає, що це зрада. Читаємо 15 та 16 вірші. А священик його яда наказав сотникам, поставленим над військом, і сказав до них Випровадьте її позаряди, а хто піде за нею, того забийте мечем. Бо священик сказав Нехай вона не буде забита в Господньому домі. І зробили їй прохід, і вона прийшла кінським входом до царського дому, і там була забита. Аталія спробувала врятуватися втечею, але в неї не було ніякої можливості стати перед судом в іншому місці, де вона могла б сподіватися на виправдувальний вирок, її просто стратили при спробі до втечі. Від неї позбулися, і це, на мій погляд, був правильний момент. А тепер, друзі, ми читаємо про відродження народу. Зі смертю Аталії зникла темна хмара, що нависла над південним царством. З'явився новий цар, якому, звичайно ж, потрібні були радники, адже він ще був зовсім дитиною. Одним з таких радників став його яда, що домігся царювання Йоаша й усунення Аталії. Читаємо сімнадцятий вірш. І склав його яда заповіта між Господом та між царем і між народом, щоб був народом Господнім, і між царем та між народом. Так почалося повернення до Бога. Священик його яда стає на чолі руху з метою поновлення, поклоніння Єгові, адже поклоніння Вагалу досягло навіть юдеї. Люди, можливо, і ходили в храм Господній, але поклонялися Ваалу. Сьогодні відбувається те ж саме. Багато людей є релігійними тільки в недільні дні. В інші ж дні тижня вони живуть для диявола. Сьогодні так чинять багато хто. І в той же час вони запитують, чому церква мертва. Причину омертвіння церкви потрібно шукати не в будівлі, а в людях. Смерть знаходиться саме в них. Читаємо 18-й вірш і війшов увесь народ краю до ваалового дому. Та й порозбивали його, та жертівники його, і бовванів його зовсім поламали, а маттана Ваалового священика убили перед жертівниками, а при Господньому домі священик поставив варти. Це і є початок великого духовного руху, яке можна сміливо назвати відродженням. Читаємо вірші 19 та 20. І взяв він сотників, і карійців, і бігунів та весь народ краю. І вивели царя з Господнього дому, і ввійшли вони через браму бігунів до царського дому, і той сів на царському троні. І тішився весь народ краю, а місто заспокоїлось, а Аталію вбили мечем у царському домі. Настала пора радості Нащадок Давида знову на престолі, а жорстока, чужоземна цариця і храм Ваала знищені. Далі, друзі, у 12-му розділі ми читаємо про царювання Йоаша. Головну роль у керуванні країною грав первосвященик його яда. Це був початок великого духовного руху, який я назвав би відродженням. Зараз я хотів би влаштувати для всіх царів невеликий переклик. Усього в північному царстві керувало 19 царів, у південному царстві керувало 20 царів. Серед дев'ятнадцяти північних царів не було жодного праведного. Вони усі без винятку були поганими царями. Серед двадцяти царів південного царства праведних було десять. Під час свого правління п'ять з них починали рух реформації і відродження. У ці періоди знову палав вогонь на жертовниках, який майже згасав під час правління інших царів. Під час правління благочестивих царів народ запалювався вогнем відтворення і праведності. Бог знову спускався до народу. Слово Боже поширювалося серед народу Божого. Це були періоди сили і благоденства. Коли настає відродження, церква оновлюється у своїй радості і переповнюється новими духовними силами. У ній спалахує нова любов. Однак усяке відродження починається з повернення до Біблії Слова Божого. Я впевнений, що і у нас сьогодні теж може настати справжнє відродження, але для цього треба, щоб люди звернулися до Слова Божого. Багато років тому доктор Гріфіт Томас сказав ніде в Писанні не сказано, що відродження церкви суперечить волі Божій. Відомий богослов доктор Торі також сказав. У писанні немає вчення, яке стверджувало б, що духовне відродження суперечить волі Божій. А доктор Джеймс Грей писав: У посланнях ми не знаходимо нічого, що могло б послужити підставою для висновку, що сьогоднішня церква не може мати завзятості, яка була властива ранній церкві. Друзі мої. Давайте будемо звіщати Слово Боже, що Бог зміг і в наш час виявити свою благодать і свою любов і до нашого народу. Отже, приступаємо до 12 розділу, читаємо перших два вірші. І Єгоаш був віку семи років, коли зацарював. Сьомого року Єгу зацаював Єгоаш, і сорок років царював він у Єрусалимі, а ім'я його матері ців'я Бер-Шеви». Йоаш став царем у сім років і царював до сорока семи років. Ім'я його матері ців'я. Вона була родом з Бершеви. Ви пам'ятаєте, що поруч з іменами царів наводяться також імена їхніх матерів, оскільки саме матері найбільше впливають на своїх синів. Читаємо третій віж. І робив його аж угодне в господніх очах по всі дні, коли вказував йому священик його яда. Йоаша вчили Слово Божому. Друзі мої, сьогодні нам потрібні не пустоголові політики, які постійно критикують інших політиків, вважаючи, що тільки вони одні знають, що треба робити. Сьогодні нам потрібні люди, які знають Слово Боже, які знають Бога. Нашій країні потрібно духовне відновлення, що може прийти тільки від Слова Божого. Читаємо четвертий вірш. Тільки пагірки не були понищені. Народ ще приносив жертви та кадив на пагірках. Відродження не означало, що всі до єдиного повернулися до Бога. Багато хто, як і раніше, приносили жертви і кадили на поганських висотах. Навіть серед священиків були такі, котрих відродження не торкнулося. Читаємо п'ятий та шостий вірші. І сказав його Яш до священика. Усе посвячене срібло, що буде внесене до Господнього дому, срібло перелічених людей, срібло за душі за вартістю їх, усе срібло, скільки людині спаде на серце принести до Господнього дому візьмуть собі священики, кожен від знайомого свого, і вони зроблять направу Господнього дому в усьому, що буде знайдене там на направу. Храм мав потребу в ремонті. Однак священики брали гроші, призначені для ремонту храму, і використовували їх на інші цілі, читаємо вірші 7 по 9. І сталося 20 го і 3 го року царя Єгоаша, священики не направили ушкодження храму. І покликав цар Єгоаш, священика його яду, і священиків, та й сказав їм: Чому ви не направляєте ушкодження храму? А тепер не беріть срібла від ваших знайомих, а на праву ушкодження храму віддасте його. І погодилися, священики, не брати срібла від народу і не направляти ушкодження храму. Сьогодні вся ця історія повторюється. Я впевнений, що судити про християн і церкви можна по тому, як вони використовують гроші. Багато хто в церквах говорять. Давайте призначимо цю людину скарбником або введемо її до церковної ради, тому що це гарний підприємець. Однак краще було б дізнатися, наскільки духовна ця людина. Адже в першу чергу важливо саме це, друзі. Ми продовжимо вивчення 12-го розділу Другої книги царів у нашій наступній передачі. На жаль, наш час закінчується. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей, і нехай усіх вас. Рясно благословить Господь. Душа моя ще в тілі, то працювати буду я, для Господа на його ниві, бо щастя я лиш в нім знайшов, для Господа на його, ниві, бо щастя я лиш в нім знайшов, і серцем вірить. Буду, що сам Господь моя скала і я ніколи не забуду, що кров його мене. Співати тільки буду, поки ще серце в грудях б'є. йому співати тільки буду, поки ще серце в грудях б'є. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090, електронна адреса крапка юаорг Долучайтесь до спільноти Трансвітового Радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового Радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам господнього миру, радості та любові.